Вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження Renault Sandero Stepway дві тисячі сімнадцятого року випуску, нуль дев'ять двигун, офіційний, на е, роботизованій коробці передач на передньому приводі. Автомобіль повністю ціленький, е, в гарному технічному стані, повністю обслугований, е, зимова гума, легкосплавні диски, тонований по задній частині, додатково встановлені парктроніки. Задні, також є камера заднього огляду, є рейлінги. По задній частині у нас е, текстильний салон в гарному збереженому стані, світла стеля, склопідіймачі для задніх пасажирів. По передній частині у нас також е, склопідіймачі, е, електрорегулювання дзеркал, відключення парктроніків, екорежим, е, вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, клімат-контроль однозонний, також склопідіймачі для задніх пасажирів і роботизована коробка передач. Автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.